Ну ви ж бачите, доходить до того, що вже страшно в воду йти купатися.
Це шок. Для екосистеми це шок.
Друзі, ви бачите боротьбу за острів, за шматочок суші.
Відчуваю себе просто Робінзоном Крузо.
Міста – це ракові пухлини на тілі землі.
Оу, є. Я фактично тільки заради цього ходжу в походи.
Народиться покоління, яке ніколи не купалося у Дніпрі.
Всі знають, що будувати не можна. Всі знають, що кожен громадянин України має вільний доступ до берегів річок, але немає.
О, диви, диви, диви.
Це у нас називається фін, да? Чого він сьогодні довше, ніж на вузьких річках?
Ну дивись. Тому що якби фін нам дає дошці курсовій стабільності. Тобто, якщо просто зняти з дошки фін, то вона просто буде отак по колу в тебе крутитися, працювати брейк. Ми йдемо по Дніпру, і нам сьогодні знадобиться саме жорсткий фін. Сьогодні ми, друзі, з вами знаходимося в Каневі, де розташовано одне з 6 ГЕС, які побудовані на нашому Дніпрі.
І, напевно, починати потрібно якось позитивно.
Позитивно? Якщо ти хочеш позитивно, Жек, у мене для тебе подарунок, так як ти вже річковий волчара, я думаю, що ти тепер достойний носить вот эту панамку.
Йо-майо! Оце то розкіш, оце то посвята.
<laughs> Да, закидай ту кепку туди геть. От тепер після цього позитиву ми можемо говорити про ті речі, як вони є.
Дякую, да. Ну, це, <laughs> на цьому позитив в сьогоднішній програмі закінчиться, тому що я хотів сказати про те, що ми йдемо не річкою Дніпро, а йдемо одним із ставків, з яких нині утворюється те, що раніше називалося річкою Дніпро.
Зараз Дніпро важко назвати типовою річкою, тому що Дніпро – це система водосховищ або система справді ставків, як зараз кажуть, тільки дуже великих ставків.
Щоб створити найбільше в Україні водосховище Кременчуцьке площею 2252 квадратних кілометри, було затоплено 212 населених пунктів. Природну течію Дніпра, його здатність до самоочищення, склад води втрачено назавжди.
Скоротилася швидкість течії, а в деяких місцях, наприклад, в Кременчуцькому водосховищі, значні території, там швидкість течії 0 метрів за секунду, тобто це абсолютно стояча вода.
Обміління при берегових частин тих водосховищ, евтрофізація води, тобто збільшення кількості поживних речовин у воді, що спричинює відповідно зміни у біотичних комплексах, замулення поступове. Треба ж зрозуміти одну річ, коли створились водосховища, рівень води перепадає, ось, тобто десь метрів на 5 загалом впродовж року може стрибати вода.
Отакий рівень води, зараз ми стоїмо, може тут коливатися двічі на добу. Підняли воду, спустили воду, підняли воду, спустили воду, в силу якихось певних там потреб.
Друзі, ви бачите боротьбу за острів, за шматочок суші. Блін!
Акуратно. Давай, давай. Тут ще відбуваються якісь тектонічні піщані процеси. Я ви бачили, як тільки що мало не по пояс у нього вгруз.
Та ці тектонічні піщані процеси, як їх охрестив Люк, не якесь там диво природи, а штучні намиви, утворені в результаті роботи земснарядів, один з яких ми побачили під час нашої експедиції. Його завдання – прочистити та поглибити дно фарватера.
Ну не розстрайся, поїхали далі, острів якийсь тобі ще знайдемо.
Я хочу остров!
Лучше краще туди не ходи, тип.
Це шок. Для екосистеми це шок. Бо теперішній гідрологічний режим – це наслідок діяння людини в силу того, що країні була потрібна електрична енергія. Ті всі луки, ті всі заплави, ті всі острови формувалися десятків тисяч років. Відповідно, цей світ дуже кришталевий, дуже тонкий, дуже виважений. Каламутьте рукою двічі на добу акваріум і побачите, як там буде в себе почуватися ті організми, що живуть. Будь-яке діяння людини, як воно не буде прив'язуватися під будь-які там вимоги, все це буде шоком для природи.
Саме на даній ділянці, ото між Каневом і ще скільки кілометрів 10, можна більш-менш показати фактично структуру долини Дніпра такою, якою вона була до часу створення водосховищ.
Зараз тут якраз яскраво виражено те, як виглядав Дніпро колись.
Ух, нічого собі. Це ж геть прадавні ліси. В цьому місці навіть хочеться говорити пошепки, тому що це реальний заповідник, куди справді не так просто потрапить.
Я сказав би, що це місце, де живуть. Живуть на повну котушку справді тварини. Тому що це їхній світ такий, який він має бути. Ти подивися, скільки там гнізд.
А де ти гнізда бачиш?
Та вон подиви голову підніми.
А, да-да-да-да-да, вон мамка зараз нас буде бити.
Відчуваю себе просто Робінзоном Крузо, який опинився на безлюдному острові. Ну, у мене ще є п'ятниця, точніше Жека.
Ми, власне, знаходимося на острові Круглик, в місці, де гніздяться баклани, одна з таких їх найбільших популяцій, напевно, в нас в області.
Баклан – це є наслідок отих глобальних змін клімату і потепління. Південні види починають підніматися в ті широти, де колись йому було холодно.
Така просто тиша, гармонія. Не хочеться сюди заходити всього з однієї причини, щоб турбувати цей світ. Просто помісили грязючку.
Ну ви ж бачите, доходить до того, що вже страшно в воду йти купатися. А ще я сюди приїхав у 87-му році, ще з Дніпра воду брали і ще юшку варили. Мережа стоку поверхневих вод – це кровоносна система природного регіону. Головна частина цілорічного стоку Дніпра – це джерельні води. Ну давайте візьмемо, що Росава річка. Вон там під Кагарликом два села – Ліщинка і Росавка. І верхів'я річки. Починаються звідки? Із села. Це будівлі, туалети, грядки. А за селом поля орні. Засіяли соняшник, засіяли кукурудзу, засіяли сою. Гербіцидом гахнули, зібрали урожай, продали, получили. Як ото сюди впливає, ніхто про це не думає. Де ж там та джерельна вода візьметься? Вже в верхніх каскадах тих ставків на Росаві вже та вода цвіте. То як вона тут не буде цвісти, як це все зборище того всього, що ми маємо по всій Україні? 80% розореності території Черкаської області. Тобто тут багато нюансів. Села вимирають, натомість величезні міста. Це ж концентрований потік непотреби для природи. Читаєте законодавство, водний кодекс, заборонено викиди, там тваринницькі всякі утримання трави. Заходимо в перший попавший яр у Каневі, що ми маємо? Сміттєзвалище. Охоронна зона, подивіться водний кодекс, скаже, мала річка 25 метрів, середня річка 50 метрів, велика річка 100 метрів. Що таке 100 метрів для оцього берега? Подивіться, яка крутизна. То тут треба 3 кілометри водоохоронної зони. В іншому місці може і вистачить 100. У водний кодекс треба було б написати не менше 25, не менше 50, не менше 100, не менше.
Звичайно, що повернути Дніпро до природного стану – це неймовірні кошти. Це неймовірні зусилля необхідні. І якщо залишати все як є, всі проблеми, які зараз є у Дніпра, вони будуть лише загострюватись. Іншими словами, народиться покоління, яке ніколи не купалося у Дніпрі і не матиме потреби в цьому. Ну, скаже, а навіщо, якщо є басейни, наприклад, там і щось інше. Але серед науковців все частіше лунають пропозиції про те, щоб поволі спускати водосховища і повертатися до більш-менш природного режиму Дніпра.
Я розумію зараз, які йдуть тенденції, що там взять, зірватися к чортовій матері, річка очиститься.
На жаль, так не вийде. По простій причині, бо стоїть питання, от що далі робити з тою річкою, яка втратила частково своє русло? Що робити з тими намулами, які сконцентрувалися внаслідок, коли Прип'ять сюди принесла радіонукліду, декілька там, хто знає, яких тонн важкого металу? Що робити навіть з цими дійсно запасами води, які зараз хай нікуди нічого не варті, але вони технічні і вони є водосховищі на загальному обезвоженні по цьому.
З цим вже треба жити, і це треба використовувати, бо ця інфраструктура напрацьована поколіннями, і вона працює в якійсь мірі, це дає, але момент екологізації стану нинішнього, над цим треба думати. Але не таким кардинальним способом, бо це буде ще серія років, десятки, а то й років 100 проблем нових. По-новому почнеться врізання, по-новому почнеться висушування. І треба діяти локально. Це треба на кожному місці, в кожному ОТГ, голови ОТГ, щоб в голові була трошки екологія. Глобально реабілітувати поліські болота. Треба відновлювати тваринництво, знелісненість в багатьох місцях. Не безвихідь, вихід є. Але це планомірна, системна робота на десятки, півсотні, а то й сотні років, щоб привести це все в порядок. Такі приклади вже є. В Європі ж Рейн, подивіться, що було з Рейном в 40-ві повоєнні зразу роки. От, потихеньку виправляють ситуацію.
Отже, ми знаходимося зараз на узбережжі поблизу міста Черкаси, ну, ближче, звичайно, до селища Свидівок. Десь я чув, що в якійсь країні забороняється будувати в безпосередній близькості до води капітальні фундаменти.
Відповідно до своїх конституційних прав, я міг би просто вийти отут на берег і сховатися під соснами, натягнути гамак і перечекати цей дощ. Але натомість я натикаюсь на таку от капітальну споруду в вигляді оцього бетонного паркану.
Найстрашніше в цьому всьому, що люди, ми глобально, як народ, до цього так звикли, що сприймаємо це як належне. Хоча це абсолютно повністю суперечить чинному законодавству. І при цьому це існує. Якась голота з цього села займається браконьєрством.
Поставили сітку, але навіть рибу не зібрали, тому що вона явно тут уже знаходиться дуже довго.
Подивіться просто, скільки тут риби.
Жесть! Якщо хто не знає, то ловити на сітку – це браконьєрство.
Завжди з дитинства хочеться вірити в якесь несі, в якесь чудовисько, що є щось таке унікальне в Дніпрі, в його фауні. І от я знайшов дуже цікаву тварину, назву якої ніколи не чув. Єдина назва, яку я ніколи не чув, як і думаю, багато з наших глядачів. Так от, хохуля. Коротше кажучи, це гризун, але чим він примітний і чим він цікавий? Це найстаріший ссавець в Європі. Тобто цій тварині 4 мільйони років, вона вже не те, що в червоній книзі, вона на межі вимирання.
Живуть вони в таких будиночках, дуже схожих на бобрячі. Так? Пірнать вони можуть і затримувати подих на 4 хвилини. І ще один дуже цікавий факт про хохулю – це те, що вони акт дефікації здійснюють винятково в воді. І продукти цієї дефікації мають вигляд зеленої глини. Так я собі думаю, може тих хохуль не так мало, може оці синьо-зелені водорослі – це насправді продукт дефікації хохуль, може все-таки Нобелівська премія моя не за горами? Що ж, добігає завершення експедиція річкою Дніпро, важлива експедиція.
Річка Дніпро для мене це серце. Я на ній сформувався. На цій річці зростають мої дітлахи, і під час цієї подорожі гортає смуток від того, що ми бачимо.
Річка Дніпро – це, власне, та річка, яка утворила наш народ. Є таке слово етногенез, от він відбувався навколо цієї річки. І ця річка, по суті, стала жертвою, чи сама пожертвувала, чи ми її пожертвували на блага цивілізації. Добре це чи погано, і як з цим жити, ми не будемо давати цьому ніяких оцінок, тому що ви почули сьогодні багато і сподіваємося, що оцінки, якісь відповідні дії до цих оцінок будете робити самі. Ну а ми рухаємо далі.